Жару. Дівчата, оскільки я одягнута якраз в такій спідниці і збираюся в ній провести своє літо цього року, в нас прийшли великі розміри, от всі, як на мене, і менші, ну вони на гумці, наші сатинові спідниці, кроєні по косій. 1890 ціна, але в нас долетіли кольори. У нас дуже багато замовлень на ці спідниці, ми їх взагалі дуже гарно продаємо. Розміра є взагалі від XS аж до 54-56, от як на мене. Просто треба написати свої параметри, дівчата вміють підбирати і підберуть вам. От зараз прийшло по ваших параметрах. Дивіться, прийшла ось такий колір, який теж дуже круто буде комбінуватися з будь-якою футболкою з нашого асортименту. Тепер дивіться, якщо ви не маєте з чим носити, ви попросіть дівчат, що запропонуйте до них футболку, і вони самі підберуть. Тому що от я от зараз покажу, наприклад, ось це буде з нашими от шарами, як красиво, да? Тут задіяно дуже багато кольорів. Ось, і ще покажу вам ще один трендовий колір, тренд, який вийшов з-під контролю. Ось цей леопардовий принт. Це теж такий супер-супер затребуваний колір. Тому можете, прийшли великі розміра, бо от саме нестача великих розмірів, ось раз, два, три, чотири, і ще є коричневий, такий, як на мені. І взагалі ще є червоний, чорний, бежевий, є 17 кольорів. Ви пишіть свої забаганки, і дівчата вам точно підберуть те, що ви хочете.